Слухаю, сидю. Моя дочечка. Дуже ж мені ловко, дуже радісно. Ну ну як, моя ж дитина, це ж, це ж туди не дуже таких попадає. Де співають. Так же. Ну то, ж. А то б же мені гидко було. Мені ловко. А як піду, я до їх поїду, а там у їх грає, а там, ой Боже. Там усі пісні вона співає, та які ж гарні. гарні-гарні гарні. Це як магнітофон крути. А, ви ж не чули. Або відео, га? В концерті не дивлячись. Концерт, або що вона сама співає, дуже ж гарно. Я сидю слухаю. Так, мені жовковка, дуже гарно. Думаю, як вона. Як батько її хотів, щоб вона співала. А тепер яку нам десь співати? в городі вербарос. Давайте. На городі вербаря. На городі вербаря. Там стояла діта красна. Вона красна ще й вродлива, вона красна ще А що ви вже націкалися? Не хочете цього.